Всіх вітаю на каналі! З вами канадський Марк. Дуже дякую, що ви натиснули на це відео. Я надіюся, що я зможу сьогодні передати крапельку позитиву вам зворотньо, ваші зворотні екрани. І сьогодні я хочу вам розповісти про історію, яка відбулася з українцями в Польщі, та також підняти те, що на багатьох форумах багато з вас пишуть мені персонально, і багато українцям вже терпець увірвався, вже українці більше не є такими толерантними. Полякам це дуже сильно не подобається, бо на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли велика хвиля українців почала їхати в Польщу і дійсно там оселятися, падати, то українці були дуже навіть толерантними. Українці були в паніці, в них був страх, вони не знали, що буде абсолютно завтра. Не то, що зараз навіть українці знають, що буде завтра, але коли вже війна триває рік, два, три, то люди вже з тим якось живуть і, і на жаль, миряться деякі. Але тоді українці дякували, були вдячними, були дуже тихо сиділи, брали любі професії, навіть на роботах, на складах, чи на прибираннях, чи на різних організаціях, яких вони працювали, були тихо працювали тільки щоб закріпитися, щоб ніхто нічого їх не вигнав і так далі. А тепер українцям вже надоїло терпіти, бо багато українців стикнулися з дискримінацією. Щоб жити в Польщі, треба абсолютно бути поляком, треба знати польську мову, треба поважати культуру польську, треба в загальному вміти дуже сильно не показувати, що ви є хтось інший або з, або з іншої країни, бо якщо бачать, що ви зразу українець, то на вас починають трошки дивитися не так, бо, звісно, ви є хто? Ви є іммігрант, і ви ніби поляки на нас дивляться як на молодшого брата, і вся ця історія, яка є між Україною і Польщею, вона теж не допомагає нам, українцям і полякам, як то кажуть, жити в гармонії або бути на тому самому рівні. Я не говорю, що в Польщі немає людей або є погані люди, всі абсолютно, або є взагалі якісь погані люди. Просто поляки в своїй країні дуже бояться і не хочуть бачити того, що відбулося в Україні, то, що в Україні дуже змішалася українська, російська мова, що багато всьо, всіх цих проблем. І зараз, коли поляки чують українську мову чи російську мову, їх трошки це дратує, бо поляки дуже націоналісти, поляки дуже їм важливо е, зберегти свою національність, свою мову і свою єдність. І тому Як би це гірко не звучало, але багатьом українцям і нашій країні навіть треба було би повчитися трошки від того, як Польща і як поляки взагалі свою країну е, взяли докупи. І враховуючи початок двохтисячних років, коли Польща навіть була трошки нижча, ніж Україна, або на тому самому рівні, то подивіться, як Польща виросла, як, на жаль, Україна навіть до війни, ще я говорю до початку взагалі війни в дві тисячі чотирнадцятому році, Україна, на жаль, не змогла так добратися із-за багатьох причин, із-за того, що корупція була в деяких секторах, самі люди беруть дуже багато взяток в нас і потім говорять про те, і саме головне, що наші люди люблять дуже сісти за стіл, я так називаю стіл переговорів, гарно все накрити, багато буде страв і говорити. Вибачте, деякі б навіть плюються, коли вони сперечаються, але ніхто не хоче зрозуміти того, що ми повинні не сперечатися, ми повинні будувати, триматися разом і єднатися, і поважати саме головне свою культуру, свою мову, і тільки так в нас буде хороший шанс на майбутнє після перемоги. Я вам недавно розповідав, можливо, десь два місяці тому, про українця, який не витримав на складі і висказав все, що він хотів висказати полякам, працівникам та начальству, які просто-напросто знущалися і дивилися на нього і давали йому завжди додаткову роботу. І він все, що хотів, просто справедливості, він хотів такого самого відношення, не за те, що він українець чи іммігрант, чи хтось інший, а просто за те, що він робить роботу і щоб до нього відносилися як до працівника. І що з цією історією є подібне, що наш українець, таксист, який таксує в Польщі, возить багатьох поляків всюди, він вже з багатьма поляками стикався, і дуже часто, коли він підбирав якихось п'яних поляків, йому говорили не один раз е, про те, що чому ти не захищаєш Україну, чому ти в нашій країні, тобі треба повертатися назад, тут нема що тобі робити, це Польща для поляка і так далі. Ну, цей українець дуже так не звертав увагу, він просто чемно робив свою роботу, йому треба було годувати свою сім'ю, але йому це було неприємно. Можливо, капелька е, правди є в тому, щоб ті поляки йому говорили, але ми не говоримо в загальному про те. Але прийшов час, коли він взяв одну старшу пару, польську пару, яку він забрав з ресторану, щоб завести додому. І вони почали на нього нападати і говорити, що чому ти такий лінивий, чому ти втік, чому ти не працюєш, чому ти то, чому ти інше. І що цікаво, що цей українець, він вільно розмовляє польською мовою, він вже проживав в Польщі ще до повномасштабного вторгнення, він, можна так сказати, вже свій там, він вже там жив майже двадцять два роки, і йому абсолютно це стало неприємно, йому вже надоїло. І він їм сказав прямо, що він думає. Він сказав, що Україна зараз Переживає найскладніші часи. Україна захищає всю Європу. Україна – це щит, який захищає Європу. Українці, українці вбивають щоденно, українцям знищують інфраструктуру. І що йому неприємно це чути від того, що які українці погані, що він поганий, коли він з самого першого дня, коли він приїхав в Польщу, він платив податки, він е, хорошим був, як то кажуть, громадянином, він допомагає в Польщі, і більшість українців, які приїхали, вони не повинні бути вдячні ціле життя, вони повинні подякувати, пам'ятати про свою вдячність, але наші люди, вони внесли великий, величезний внесок в розвиток економіки, в допомагання багатьом бізнесам. І поляки, що би не говорили, вони абсолютно це розуміють і знають, їм просто не подобається, що наші люди, коли працюють або беруться до якоїсь справи, то вони завжди крокують тільки вперед, а не вниз, і хочуть добиватися якихось вершин, і не хочуть завжди сидіти на робочих місцях. І тому полякам це не подобається, бо поляки хочуть, щоб українці працювали на нижчих позиціях, а поляки на вищих позиціях. І бо так має бути, і так всі себе почувають комфортніше і почувають якусь силу над тими українцями, які працюють. І він це все висказав цій старшій парі. Ця старша пара абсолютно не хотіла цього слухати, вони там добре йому висказали назад. У них був дуже великий аргумент, і ті люди просто, він їх вигнав з таксі. Він їм зупинив, каже, виходьте просто, я навіть не буду вас вести. І вони кажуть, як ти можеш таке зробити, я не буду там повторювати ці слова і то все, що відбулося. Але відбулося дуже негарно, і це, що до чого я веду, що це вже друга історія, а на форумах таких історій є сотні, де українці діляться своїм досвідом і тим, як у них вже терпець просто рветься, і вони висказують полякам назад і не хочуть більше, як то кажуть, це вислуховувати. І тому цей бумеранг зараз повернувся в руки Польщі, полякам, бо багато українців покидають Польщу, багато українців не можуть вже там жити, вони не можуть більше витримувати це, і це не для них, вони бачать, що вони там завжди будуть якимось, якоюсь нижчою кастою, і вони хочуть пробувати свої сили десь інше, і планують, і мають надію, що коли Україна переможе, то вони повернуться в Україну і будуть нашу країну, нашу батьківщину відбудовувати і рухати вперед, і розвивати.